Пане Василю, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку.
Пане Василю, які схеми використовують російські куратори для вербування неповнолітніх і які завдання, типові завдання дають дітям?
До такої діяльності дітей залучають з використанням соціальних мереж, здебільшого месенджера Telegram, а також онлайн-ігор та сайтів пошуку роботи, через які так звані куратори створюють фейкові акаунти, щоб знайомитися з підлітками та увійти до них у довіру, використовуючи різні методи та обіцянки. В подальшому пропонують виконати спочатку так звані прості завдання. В якості винагороди пропонують грошові кошти із зарахуванням на банківську картку або поповнення криптогаманця. Під прості завдання куратори маскують диверсійні задачі під вигляд нешкідливих ігор або розваг, щоб створити у підлітків таке відчуття нібито надзвичайної важливості запропонованої місії. Спочатку це щось нескладне, наприклад, збір якоїсь простої інформації про розташування військових об'єктів, критичної інфраструктури, будівель та інше, або розклеювання листівок, які дискредитують Збройні сили чи мають елементи пропаганди наративів країни-агресора. Далі можуть вже пропонувати вже більш тяжкі, так скажемо, завдання – це встановлення камер відеоспостереження, вчинення підпалів, пошкодження майна та організацію диверсійних терористичних актів або реалізацію окремих складових до їх підготовки. Також можуть і відразу запропонувати вчинення тяжких злочинів за великі кошти, дивлячись від кожної конкретної ситуації.
Пане Василю, хто найчастіше, згідно з вашими спостереженнями, потрапляє на цей гачок і наскільки відіграє, наприклад, роль вік або соціальний статус, або успішність в навчанні, або рівень е, соціалізації, кількість друзів, відносини із вчителями?
Аналізуючи всі випадки залучення дітей до такої діяльності, ми не можемо чітко констатувати та виокремити за будь-якими ознаками якісь категорії дітей, яких було завербовано. Як я вже е, зазначав, ворог входить у довіру до дитини, спілкуючись з нею онлайн і бачачи, що дитина схильна до відповідних дій, вже здійснює заготовлені заздалегідь маніпуляційні прийоми. Тобто ми можемо сказати, що потрапити у таку пастку може будь-яка дитина, незалежно від е, якихось критеріїв.
Пане Василю, наскільки усвідомлено підлітки йдуть на ці завдання, чи розуміють, наприклад, що у пакеті і що може бути наслідком такої дії?
Більшість підлітків виконують завдання ворога неусвідомлено через маніпуляції, брак знань і психологічну вразливість. Молодші підлітки дванадцяти-чотирнадцяти років менш усвідомлені через нерозвинене критичне мислення. Їх легко обманути обіцянками там, чи, чи шантажем. Трошки старші, п'ятнадцяти-сімнадцяти років, можуть ігнорувати розуміння ситуації через бунтарство, потребу в грошах чи необхідність самоствердження. Тут відіграють багато чинників, такі як метод маніпуляції, ворог використовує емоційні тригери, почуття протесту, потребу в визнанні та інше. Вони маскують завдання, які подаються як дрібниці, що знижує у підлітків відчуття серйозності ситуації. І інформаційна, звісно, необізнаність. Багато підлітків не знають про правові наслідки чи реальну шкоду, яку вони можуть завдати, і тим більше не підозрюють, що їх самих можуть ліквідувати.
Пан Василю, яка відповідальність для неповнолітнього та його батьків за вчинення протиправних дій під диктовку кураторів із месенджерів, ну, скажімо, на тому етапі, коли це подається під виглядом нескладних або безневинних завдань, про які ви казали раніше?
Що стосується наслідків, тут важливо пам'ятати, що все, що отримує виконавець подібних завдань ворога, це неминуче затримання і відповідна кримінальна відповідальність за скоєні вчинки проти державності та національної безпеки. В межах Кримінального кодексу кримінальна відповідальність за теракти чи диверсії настає з чотирнадцятирічного віку і передбачає від п'яти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. І під час перевірки кожного конкретного випадку батьків дитини можуть також притягнути до відповідальності у разі наявності, звісно, відповідних підстав.
Пан Василю, шестикласника із Тернопільщини російські спецслужби намагалися завербувати в месенджері і змусити підпалювати об'єкти критичної інфраструктури за винагороду. Школяр не пристав на цю пропозицію і повідомив офіцера Служби освітньої безпеки. Про це йдеться на сайті Нацполіції України. Наскільки часто фіксуються подібні випадки?
Дійсно, такі випадки є, і вони далеко не поодинокі. В результаті кропіткої роботи кримінальної поліції по виявленню фактів системної профілактичної та роз'яснювальної роботи ювенальних поліцейських з дітьми, їх батьками, завдяки інформаційних заходах у школах, засобах масової інформації та соціальних мережах ми спостерігаємо збільшення звернень до поліції про факти спроб вербування дітей на вчинення протиправних дій. Діти пояснюють це тим, що вони розуміють, про що йде мова, оскільки чули про такі попередження від батьків, знайомих, однолітків в школі, від поліцейських, відразу звертаються разом з батьками або самостійно до поліції.
Пане Василю, ви згадали про певні психологічні особливості підлітків, які експлуатуються такими кураторами для того, щоб заохотити дітей до тих, до таких вчинків. Як потрібно говорити із дітьми батькам або вчителям, щоб вони не піддавалися на споку, на спокусу легких грошей і протидіяти таким випадкам?
В першу чергу дітям важливо пояснювати, що будь-яка легка робота в інтернеті може бути пасткою. Якщо від них вимагають щось незаконного, треба негайно звертатися до батьків, вчителів або поліції. І тут надважливу роль відіграють саме батьки або особи, які їх замінюють. Необхідно цікавитися, що відбувається в житті дитини. Але контроль не повинен виглядати як тотальне втручання у їх життя, а має ґрунтуватися саме на довірі. Підліток має розуміти, що може прийти до батьків або до іншого дорослого, кому він довіряє, із будь-якою проблемою, не боячись осуду чи покарання.
Саме відвертість і пояснення того, що такі ситуації можуть статися з будь-ким, допоможуть убезпечити дитину від шкідливих зв'язків. Тобто підлітки мають усвідомлювати, і завдання дорослих саме пояснювати, щоб вони усвідомили, що їх використовують лише як інструмент, після чого або кидають на призволяще, або знищують як небажаних свідків.
Пане Василю, як таким чином має бути побудована співпраця вчителів і батьків, дорослих людей, які, які мають контакти з дитиною? На завершення цієї розмови.
Ну, тут мають бути побудовані, батьки мають будувати місточок довіри з дітьми для того, щоб дитина знала, що вони завжди можуть звернутися до батьків за порадою, за підтримкою, не лише за покаранням у разі будь-яких прорахунків. І завдання батьків саме пояснювати, що такі випадки є, і у разі, якщо дитина з такими стикнеться або однолітки стикнуться з такими пропозиціями до роботи на ворога, щоб відразу інформували батьків. Робота школи, освітян – це пояснювати дітям, батькам, і ми завжди приймаємо участь у роботі школи і в поясненні в такі батьківського комітету, педагогічним працівникам, що як виявити такі факти, що потрібно обов'язково звертатися до правоохоронних органів у разі виявлення таких пропозицій до співпраці.
Дякуємо вам за